І так, увага! Заберіть дітей від екранів. На каналі ведеться пропаганда алкоголю. Ну, то такое, то дурниця. То заходив мій однокласник, каже, та я ж знав, ка, грошей не візьмеш, то з собою приніс. А во що я маю? Ай, то мене знов підписник порадував. Е, таку штуку дуже я хотів для круглої шліфовки щось зробити, то він мені таку бабку одну знайшов із шкалою класну. З одної сторони конус Морзе два, з другої сторони, е, боже, конус Морзе п'ять, з другої конус Морзе три. Раз. І отака друга, теж поворотна, з зажимом і поворотне основання. То все від якихось, чи то заточних, чи яких станків. Я потім буду розбиратися і буду щось мудрувати. На цій зразу є шків для привода. Дуже класна штука. Дуже вам дякую. Пан Олег вже робив мені презент був, і дай Бог будете в наших краях, то отаке во вже, мабуть, нас не мине. Ну а тепер до відео. Вітаю, друзі! Мало би вже і не бути відео сьогодні. Вже цілий тиждень мені пролетів, я доробляв роботу і нічого не зняв. Але раптом, неждано-негадано, субота вечір. Мов, привозьте, тільки якщо робота дійсно дуже срочна. Дуже срочна. Приїхали, я подивився, назвав ціну. Ай-яй! Та воно нове майже стільки стоїть. А що ви хотіли? За двадцять копійок зробити вам, хлопці. Одним словом, домовились, все добре, роби. Сказав, що зроблю за ніч, так. Зараз ми то будемо варганити ще ввечері. Значить так, дві, так, дві хрестовини привезли, вибрав ту, яка мені більш підходить по розміру. Вона все одно трошки більша, але думаю, що запасу там буде. Значить, який план дій? Для початку треба наварити оцю штуку, так. Одне вибите тільки трошки. То ми наплавимо його, його по-любому, я думаю, стягне. Потім відцентруємось по ньому. А друге. І е, другу заплавляємо повністю, ту наплавляємо, поставимо його на горизонтальний стіл. Отак от, прижмемо прижимчиком, обкатаємося і за одну установку дві розточимо, як має бути, і зробимо ті канавочки під кольця. Після того легенько і підзберемо. То менше слів, більше діла. Кому цікаво, дивимось, поїхали. Так, маленький полуавтоматик, але свою роботу робить.
Ні, ну все-таки класна оця штука, горизонтальний стіл. Не треба ніяких уголків ставити і люба висота. Все, виставив. І точно. І без, без всяких угольників, без лишнього кріплення. Довгий такий різець, щоб за один прохід зразу дві цих зробити. Так, ну що, поїхали. Легенько вручну подаю, бо перший прохід може бути биття. Щоб не нащербити різця, побачу, скільки де бере. Ну, така, здавалося б, дурна і примітивна робота, але часом і я таке роблю. Обдираю спочатку одну шийку, так приблизно до того, що треба розміру, щоб тисячу разів, бо це довго буде вертатися, знаєте. Потрохи, потрохи, обдеремо, обдеремо, а тоді й другу. Так, матеріал, якась хороша сталь, підзакалився непогано, то звичайний різець тут тільки вбити, а далі розточка ельбор. Йому однаково, поверхню робить гарну, чисту.
Обороти, подача невеличка. І бере аж бігом. І в нижню. Ще в нас пів міліметра. І буде глянц. Ну і після проточки отакий от різечик канавочний. Тоненький. Підвожу його прямо до канавки. Так, доверху. І все, включаю подачу і столом вправо, вліво, взад, вперед, щоб там не подаватися з, з тою подачею, то просто розгребу його і щоб, для того, щоб залізло просто кольцо. І після того, як зробили канавку, сміливо можемо зробити отак от. Так. Оп. Все. Колечко на місці. Тепер розвертаю і аналогічно роблю з другої сторони, бо такого канавочного різця довгого в мене нема, щоб за одну установку. Ну тут не настільки принципово, це тільки упор від випадання. Так. Все, легесенько тако підчистив для гонору і для виду той виріб. Так, що маємо? Треба нам зібрати його, так? Зібрати, то легенько розберемо, щоб голочки не повилітали, вони сальничком піджаті. Так. Так не зайде. Значить, дві будемо знімати.
Просунемо до половини одну. Так, зараз підкладку візьму якусь, щоб рівно стало. О, файненько рипить, натяг тут невеликий. Так, спочатку туди. О, якраз, якраз впритик. Збирати я їх вже назбирав багато таких штук, то вже я досвід маю в тому питанні. Так, тепер другу задавлюємо потрошки, щоб совпасти соосність. Бо якщо даванути зарізко, то можна потім не, не вставити іншу. Так. Тепер піднімаємо легенько і давимо, щоб зайшло. О, бачите, тепер вона по центрі стала і легесенько ходить. Зараз навіть поверну до вас. Видно вам, ні? Бачите? Тобто соосність дуже класно і чітко соблюдена. От і все. А далі вже, як то говориться, діло техніки. Підкладочку якусь і задавимо до посадочного колечка. Така робота, здавалося б, і не дуже й сложна, але насправді теж є нюанси свої. І трошки треба досвіду, бо, бо не так то й просто все робиться воно. Так, ще чуть-чуть. Мало хто, думаю, хоче братися за подібну херню, бо не настільки воно дороге, але якщо дуже вже прям хочуть і готові платити, то яка різниця, по суті, що робити. І так, останні штрихи.
Опа, колечко там. Ну і так от виглядає воно після зборки. Все ходить у всі можливі і неможливі напрямки. Така от робота, здавалося б, простенька, здавалося б, і не зовсім простенька, але робити треба, і вона зроблена. Все, друзі, от і казочці кінець, хто дивився, молодець. Ви знаєте, що робити, або так, або так. Коментарі любі завжди вітаються. Ну, те, що робити не буде, то, то, то як закон, погано і може лопнути. Це ми знаємо, це під нашу відповідальність. Робота зроблена. Думаю, власник буде довольний. Всім удачі, бувайте!